Інно, Валентина насправді дуже свідома людина і серйозно підійшла до планування родини. Як правильно це робити і які помилки роблять ваші пацієнтки?
Помилки – це не планування вагітності, коли вагітність взагалі не запланована. Тут у них постає вибір переривати вагітність чи виношувати далі, і довга бесіда з гінекологом, особливо якщо це перша вагітність. Часто не звертають увагу на здоров'я чоловіка. Дуже багато проблем з спермограмою, і жінка може тривалий час не вагітніти. І, звичайно, відсутність профілактичних заходів щодо профілактики формування вад розвитку плода. Як правило, у нас в Україні і у всьому світі є стандарти, і чоловік і жінка повинні бути обстежені. Чоловік, звичайно, починає з спермограми. Якщо спермограма нормальна, то додатково обстежувати нічого не потрібно. Єдине, що він приймає мінімум, згідно, опять-таки же, стандартам, мінімум за два-три місяці фолієву кислоту чотириста мікрограмів один раз на день. Коли жінка завагітніла, він повинен її відмінити. Чому фолієва кислота? Це вітамін бе дев'ять, який у нас в організмі не синтезується, потрапляє зеленими овочами і фруктами, а саме фолієва кислота впливає на розвиток центральної нервової системи у дитинки внутрішньоутробно. І якщо її не вистачає, звичайно, тут формуються вади розвитку, які інколи потребують переривання вагітності. А в заплідненні беруть участь двоє, тому і чоловік також повинен готуватися. Як готується жінка? Це не тільки щорічні чекапи, а також застосування фолієвої кислоти. У нас в Україні, я вже казала, чотириста мікрограмів, в Сполучених Штатах Америки вони дають трішки менше, тому що у них фолатизують борошно. Тобто апріорі їх люди приймають фолієву кислоту, тому вони там додають двісті мікрограмів фолієвої кислоти в прегравідарному періоді. У нас чотириста вісімсот. І кількість доз цієї кислоти залежить від того, скільки, наскільки здорова жінка і були ли у неї або в сім'ї переривання. Якщо ми знаємо, що в сім'ї були народжені діти з вадами розвитку, то, звичайно, ця жінка може мати порушення обміну фолатного циклу, тобто ця фолієва кислота в неї не засвоюється, і тому ми повинні додати один міліграм фолієвої кислоти.
І тобто прийом фолієвої кислоти може сприяти тому, що цих патологій можна уникнути.
Да, так, це уникає ці патології.
При, прийом і чоловіка, і жінки.
І жінки, да, двоє.
До, до речі, про те, що чоловік має приймати, я почула тільки що вперше. І розумію, що я не готувалася до вагітності, бо я цього не знала.
Вперше, я так само.
Да, обов'язково, тому що е, дитину, котру виношує жінка, це не сто відсотків жінка, це всього п'ятдесят відсотків. А вади розвитку плода Вади розвитку дітей можуть бути у чоловіка по його лінії. Тому інколи буває, що до нас приходять, звертаються жінки, мають викидні, вона абсолютно здорова, начебто і чоловік абсолютно здоровий. І коли ми починаємо копатися, попитайте у своїх родичів, у кого що було, і виявляється, що у її мами, що у бабусі по батьковій лінії були постійні викидні. І там цей хлопчик був народжений від п'ятої вагітності, а він навіть про це не знав. Тому завжди беруть участь двоє і в заплідненні, і в підготовці до вагітності.